Зовсім інша тема. І, безумовно, я не буду розповідати вам тільки про поєднання втручання на клапанах серця та фібриляції передсердь. А антикоагулянтна терапія взагалі при втручаннях на клапанах серця і особливо відмінності, коли є фібриляція передсердь, коли її немає. Ну і, безумовно, ці антикоагулянтне втручання при імплантації клапанів, при фібриляції передсердь, вони дуже-дуже різні, вони залежать від тромботичних і геморагічних ризиків. І знов-таки, якщо ми вже розмовляємо про кардіохірургію, то ці ризики, вони зовсім інші, тому що вони можуть залежати від процедури, процедури втручання і можуть залежати від самого хворого. І це фактори як тромботичного, так і геморагічного ризику. І балансування між ними – це і є правильне призначення антикоагулянтної терапії. От ви бачите такий загальний слайд, я не буду на ньому зупинятися взагалі, бо тут зрозуміти щось неможливо, але я по черзі розберу всі ці дані, як вони є. Ну, спочатку, безумовно, це хірургічне протезування механічних клапанів. Ви пам'ятаєте, що антагоністи вітаміна К – це початок антикоагулянтної терапії, доведене зменшення ризику тромбоза клапана і тромботичних ускладнень емболій. Ну і, безумовно, це важливо, що дуже-дуже важливо запобігати геморагічних ускладнень. Були, були дослідження з прямими оральними антикоагулянтами. Мабуть, перше дослідження це було з дабігатраном. Дослідження воно було завершено достроково, бо кровотеч було більше на дабігатрані, і е, інсультів, і емболій було теж більше на дабігатрані. А далі була така немаленька спроба використання рівароксабана, і знов-таки більш і смертей, і більше кровотеч. І е, спроба з апіксабаном знов-таки е, була без успіху. Тому в рекомендаціях зараз у всіх країнах світу залишається антагоніст вітаміна К, е, як в європейських, так і е, в Сполучених Штатах Америки при імплантації механічного клапана серця. Щодо визначення межі М Н О, то воно залежить від того, який клапан імплантован і в яку позицію імплантований цей клапан. І ви бачите, межі дуже різні. Ще додатково є додаткові протромботичні фактори, це знов-таки залежить більше від пацієнта. І якщо ми кажемо про імплантацію клапана в мітральному трикуспідальному положенні, то оце збільшення при наявності додаткових протромбогенних факторів, збільшення до трьох-чотирьох М Н В може бути замінено Додаванням ацетилсаліцилової кислоти маленьких доз та використання знов-таки діапазону від двох з половиною до трьох з половиною. І якщо ми кажемо, що в ар-, при аортальному клапані можливо використання дозування від двох до трьох, то якщо у хворого є високий геморагічний ризик, можливо зменшення межі М Н В у цих хворих до один і п'ять – два і п'ять, ну, середньо десь на рівні двох. Ну, далі йдуть вже хірургічне протезування біологічних клапанів. Це трошки е, інша маніпуляція, це трошки інший клапан і знов-таки інше дослідження. Е, перше дослідження з ривароксабаном, ви бачите, що в принципі великих відмінностей не було, але дослідження не дуже велике було само по собі, тому воно в рекомендації ніяк не зайшло. Далі з дабігатраном дуже малочисленне дослідження, двадцять сім хворих, і взагалі-то результати порахувати неможливо було. І дослідження ЕНВАЛ, дослідження ЕНБАЛФ – це якраз дослідження, які ну, більш всього внесли, дали внесок в рекомендації. Ну, спочатку в рекомендації Сполучених Штатів Америки ці дослідження проводились як на хворих з фібриляцією передсердь, так і на хворих без фібриляції передсердь. І тому в Сполучених Штатах Америки вже двадцять перший рік було введено, що при хірургічному протезуванні біологічних клапанів можна використовувати як антагоніст вітаміна К, так і прямий оральний антикоагулянт, як в перші три місяці, коли немає фібриляції, інших показів для антикоагуляції, так і для хворих з фібриляцією передсердь. Що тут було, ну, таке трошки суперечливо, це те, що в дослідженні ЕНБАЛФ все ж таки було більш кровотеч, ніж на варфаріні. Але дослідники доводять, що ці кровотечі, вони були, ви бачите, що це відрізняється з самого початку, тому що ці, ці кровотечі були більш пов'язані з оперативним втручанням. Це були оперативні кровотечі, а не пов'язані з використанням препарата. І навіть в американських рекомендаціях двадцять першого року згадується ЕНВАЛ дослідження і едоксабан як препарат, який можна використовувати як у хворих з фібриляцією передсердь, так і без фібриляції передсердь. Ну а щодо фібриляції передсердь, то тут взагалі-то ми можемо сказати, що прямі оральні антикоагулянти і в тому числі і едоксабан використовувати треба навіть Навіть більш, ніж антагоністи вітаміна К, тому що за ішемічних подій вони не відрізняються. Не відрізняються по госпіталізаціям, інфарктам, смертності, але кількість кровотеч достовірно зменшується при використанні не антагоністів вітаміна К, а при використанні прямих оральних антикоагулянтів. Ви бачите, що так в рекомендаціях і прописано в європейських рекомендаціях. Останні рекомендації все ж таки дають перевагу для використання антагоністів вітаміна К, коли немає показів до пероральної антикоагуляції. Ну і знов-таки ви бачите, що, що є можливість використання антагоністів вітаміна К і прямих оральних антикоагулянтів в, при, при реконструкції мітрального клапана. Знов-таки, якщо при імплантації біологічного клапана і наявності фібриляції передсердь ми знов-таки використовуємо прямі оральні антикоагулянти і призначаємо їх ну, найшвидше, але тільки коли є безпека з хірургічної точки зору. Зазвичай це два-три дні після операції. І в рекомендаціях з найвищим класом та рівнем доказів два А краще призначити прямий оральний антикоагулянт через три місяці, як і А В К через три місяці після оперативного втручання. Знов таки зовсім інший підхід є до транскатетерних втручань. Їх дуже-дуже багато, вони все більш-більш використовуються у світі. І якщо ми подивимось на транскатетерне втручання на аортальному клапані, то вони дуже-дуже часто поєднуються з проведенням стентування коронарних судин. А це вже е, ну, додатковий підхід до антитромбоцитарної терапії. І тому, якщо є десь близ, близько до імплантації клапана внутрішньокоронарне втручання, стентування, ми повинні використовувати подвійну антитромбоцитарну терапію. Якщо його не було і немає фібриляції передсердь необхідності для проведення антикоагулянтної терапії, то монотерапія антитромбоцитарним засобом ацетилсаліциловою кислотою буде досить для підтримування цього хворого. Якщо є, тоді обов'язково використання прямого орального антикоагулянта, бо фібриляцію передсердь ми завжди лікуємо переважно прямими оральними антикоагулянтами. Дуже багато досліджень по транскатетерному протезуванню клапана без фібриляції передсердь використовувались прямі оральні антикоагулянти, використовувалась подвійна антитромбоцитарна терапія, монотерапія. Зараз чітко означено, що Подвійна антитромбоцитарна терапія має підвищений ризик смертності, тому монотерапія антитромбоцитарним препаратом для транскатетерного протезування клапанів без фібриляції передсердь – це стандарт лікування. І знов-таки в рекомендаціях, останніх рекомендаціях Європейського товариства це прописано з найвищим класом і рівнем доказів. А якщо транскатетерне протезування клапанів проводиться при наявності фібриляції передсердь, то, мабуть, таке, ну, головне дослідження в цьому було дослідження Envisage, в якому і хворі з фібриляцією в, в більшості розглядалися для лікування. І було доведено, що вони не, не гірше, ніж антагоністи вітаміна К, а навіть мають і десь і, і переваги. Це такий загальний слайд для цих всіх втручань, але дуже важливо, що підхід може змінюватися при відсутності фібриляції передсердь або яких додаткових показів до тривалої антикоагулянтної терапії. Ми бачимо, якщо є додаткові покази до тривалої антикоагулянтної терапії, а це і є фібриляція передсердь, ми повинні призначати оральний антикоагулянт, і якщо це не механічний клапан, це прямий оральний антикоагулянт. Ну і останні, останні втручання – це е, так звані корекції, транскатетерної корекції мітрального та трикуспідального клапана. І ви бачите, що знов-таки розподіл дуже-дуже чіткий. Якщо немає фібриляції передсердь, ми повинні призначати монотерапію антитромбоцитарним препаратом. Якщо є фібриляція, це прямий оральний антикоагулянт, обов'язково він краще буде діяти, ніж антагоніст вітаміна К. Ну і що треба запам'ятувати, це, мабуть, те, що при імплантації механічного клапана це обов'язкове використання антагоніста вітаміна К, і тільки змінюється М Н В в залежності від клапана, міста локації, від моделі клапана і наявності тромбогенності та додаткового ризику кровотеч. І якщо ми далі йдемо по розгляду всіх хірургічних імплантацій біологічних клапанів, хірургічної корекції клапанів або транскатетерної імплантації, якщо у хворого є фібриляція передсердь і немеханічний клапан, ми призначаємо прямі оральні антикоагулянти. Дякую за увагу.